Важко щось казати, бо, тому що підготовка така була смазана, тому що бачив команду тільки на двох тренуваннях, третє було предігрова. Важко було на щось розраховувати. Я маю на увазі не рахунок, а на взаєморозуміння хлопців на полі. Щоб, щоб вони розуміли друг друга на полі, це потрібен час. Ну, але я хочу підтримати свою команду, тому що важко, я розумію, важко зараз хлопцям програвати чотири, це, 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 це не занадто багато голів ми пропустили, допустилися багато помилок в обороні. Треба шукати, треба підсилюватись, поки є час. Зараз хлопцям треба відновитися, треба їх підтримати і готуватися до наступного туру, до Зорі. Я, ну, у нас другого вибору нема, треба готуватися.
Для нас, по-перше, приємно, що ми виграли, і хлопці почали новий сезон, але саме головне, саме головне – це гра, це та структура, це ті, ті моменти, які ми доносимо до хлопців в процесі, в тренувальному процесі. Скажу так, що ми ще тільки на початку, на початку праці, багато у нас нових гравців з'явилося, ще нас чекає дуже плідна робота. По, по супернику, суперник, ну, дійсно теж гарна молодь, хлопці теж стараються, теж виконують завдання тренерського штабу. Тому я, я, я рахую, що сьогодні була цікава гра, як для першого туру.
Так, суперник непростий, е, в- команда б'ється, грають за счет е, е, довгої передачі, ц- цепляються за м'яч, е, біжуть вперед, все, ну, тяжко було. Е, Пропустили гол в кінці першого тайму, це надломило трохи. Потім зробили корективи в другому таймі, але так не вдалося в цілому. Пропустили один за одним ще голи. Нічого, будемо працювати далі, виконувати вказівки тренерів та працювати далі над своїми помилками. Так, ми, у нас структура трішки міняється, т- ми будемо перестраюватись е, під е, другого тренера, що він від нас вимагає, і будемо е, рухатись тільки в правильному напрямку.